Я почуваю себе комфортно, добре. Ich fühle mich wohl. Ich fühle mich wohl. Так, fühle, почуваю. Я коли почуваю, я відчуваю, почуваю Fiat Юлі, fühle. Е, У міхурі вся моя сила волі. Тобто сила волі – це мій комфорт. Ich fühle mich wohl. Ich fühle mich wohl. Ich fühle mich wohl. Я почуваю себе комфортно. Ich fühle mich wohl. Ich у міхурі. Ich fühle mich, mich wohl. Wohl. Ich fühle mich wohl. Ich fühle mich wohl. Тобі добре, тобі комфортно. Fühlst du dich wohl? Fühlst du dich wohl? Коли ти доб- коли добре ти е, брезгуєш, Fiat Юлі, і стукаєш, стукаєш дух. Е, Fühlst du в твоєму діхурі сила волі. В твоєму діхурі, си- е, не міхурі, а діхурі, діх. <laughs> Капець. Fühlst du dich wohl? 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 Ти добре себе почуваєш? Нам тут добре. Дослівно, ми почуваємо нас комфортно тут. Wir fühlen uns wohl hier. Коли ми, то це вії на очах, Fiat Юлі, ми вії мої брезгують, fühlen з енергією, бо це вії. Fühlen uns, упс, бо про нас мова, сила волі, wohl, hier, чия, семена чия тут насипані. Wir fühlen uns wohl hier. Wir, wir fühlen uns wohl hier. Wir fühlen uns wohl hier. Wir fühlen uns wohl hier. Мені це подобається. Das gefällt mir. Das gefällt mir. Das з героями фільму про Мію. Мені подобається das з героями фільму про Мію. Gefällt. Das gefällt mir. Das gefällt mir. Das gefällt mir. Das gefällt mir. Мені це подобається. Дослівно, я рада цьому. Ich mag das. Ich mag das. Подобається магія. Мені подобаються е, герої фільму і мені подобається магія. Ich mag das, ich mag das, ich mag das, ich mag das. Я почуваю себе комфортно. Ich fühle, ich fühle mich Ich, ich fühle mich wohl, wohl. Ich fühle mich wohl. Ти добре, тобі добре, комфортно? Fühlst du dich, fühlst du dich, а, fühlst du dich wohl, fühlst du dich wohl, fühlst du dich wohl, fühlst du dich wohl. Нам тут добре, комфортно. Е, Wir fühlen uns, wir fühlen uns е, wohl hier. Е, Мені це подобається. Ich, ich gefällt mir. Мені це подобається. Ich mag das.